Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні буде новий цікавий випуск психологічного розбору. Давно хотіла з вами проговорити саме про ці стосунки, про те, що відбулося між Надією Дорофєєвою та між Вовою Дантесом, про те, як вони, так би мовити, зараз обмінялися чоловіками та дружинами, взагалі про їх стосунки. Не забувайте також підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі, знову ж таки, і підтримувати мій канал, якщо ви бажаєте, фінансово. Є в мене посилання і на Монобанку, і на BuyMeACoffee. Почнемо ми з того, що перш за все ці стосунки вже мали бути такими, ви знаєте, не дуже вдалими, коли почалося ось це Інстаграм, не так, ось це все, що було саме для популярності зроблено, так, всі ці картинки, які почали викладувати вже вони, здається, так, після того, як вони вже були одружені декілька років, тобто стали знову отримувати ось ці всі лайки, популярність саме з точки зору їхньої пари. Тому що, наприклад, коли не було ось Інстаграму, таких соцмереж, там, де саме можна було прослідкувати за життям селебріті наших, так, ось цих зірок, то у нас не було такого, ви знаєте, ну, обговорення. Я до цього ніколи не знала навіть, що там, які в них стосунки тих Вовою з Надією, хоча знала і Вову Дантеса добре, і знала Надю Дорофєєву, і навіть знала, що вони одружені, там, чи коли вони ще зустрічалися, там, в 2000 якихось роках. Я знала про це, але мене не, <laughs> якось, знаєте, не хвилювало, навіть коли вже вони стали це все в Інстаграмі показувати, в інших там соцмережах. Я все одно якось не звертала уваги, ви знаєте, для мене, ну, я не звертаю уваги, поки не відбудеться щось таке нашумівше, так, звісно. І ось коли вже це все відбулося, я тоді почала так трошки аналізувати, що там було до цього, що передувало цьому, бо самі справді стало цікаво, чому ж так відбулося. Для мене просто Вова Дантес та Надя Дорофєєва доволі такі зрілі люди, вони дорослі вже давно, вони вже почали так свою кар'єру будувати начебто замолоду, так, але вони були доволі таки дорослими. Мені здається, що їх вчинки, вони такі, що їх не можна назвати такими якимись підлітками там, чи якоюсь молодіжю, яка там отримала незаслуговану популярність. Та ні, ну вони працювали, вони здобували свою ось цю всю популярність, так, вони займалися творчістю, Вова потім трошки зник, ну, тобто все це було, як і у будь-якої нормальної людини творчої, яка хоче там досягти чогось. Але в якийсь момент я так зрозуміла, що Вова став вкладатися в стосунки більше, аніж Надя. От ви знаєте, що відбулося? Мені здається, відбулося в їх стосунках стало так, що вони стали дистантними, тобто вони стали перетворюватися не на такі партнерські, доволі такі близькі стосунки, а на дистантні стосунки. Що ж це таке? Це коли одна людина, або, наприклад, ви обоє. Якщо обоє, то це більш-менш ще нормально, але коли тільки одна людина, вона відособлюється від іншої, не хоче бути від неї залежною, вона так вважає. Тобто вона не розуміє, що насправді можна бути незалежним, але в той же час бути доброзичливим, повністю довіряти своєму партнерові. Тобто людина одна постає такою, ви знаєте, відособленою. Вона вважає, що стосунки мають бути на відстані трошки, я за себе, ти за себе, не втручаємося в простір взагалі один одного. Тобто тільки там, коли у нас якісь інтимні речі відбуваються, так. А там, де я працюю, то ти взагалі туди не лізь, там, наприклад, де в мене якісь проблеми, ти туди не втручайся і таке інше. Тобто не посягай на мою незалежність. Начебто добра така позиція, але одна людина, вона все-таки прагне до створення інтимної близькості в усіх сферах, там, де ви довіряєте один одному, і, наприклад, там, де у когось є вільний час, так, ось, наприклад, не я не працюю, не ти не працюєш, то ми зараз будемо разом там робити те, що, те, що, те, що. А якась людина може навіть особистий час не виділяти для нас двох, там тільки іноді, так? Або вважати, що, ну, все одно я маю бути з тобою на дистанції. Тобто ось ця дистанція для цієї людини дуже важлива. І ось я думаю, що це Надя Дорофєєва. Тобто вона вистроїла собі дистанцію, вибудувала, так би мовити, тому що їй стало, ви знаєте, важливо, от пам'ятаєте, нещодавно вона ж якраз стала незалежною від лейблу «Мозги». І от мені здається, що тут якась у неї особистісна пішла ще така штука, що, ви знаєте, вона там зрозуміла, що, блін, та я залежу від того і від того, чому це я буду залежати, я хочу бути незалежною самостійною жінкою. Доволі добра позиція, знову ж таки, ніхто не говорить, що хтось повинен бути залежним. Але в той же час піклуватися про іншу людину нормально, давати попіклуватися про себе іншій людині також нормально. І от ви знаєте, тут, мабуть, відбулося, ну, трошки Надя переплутала, можливо, це моя така позиція, що вона просто трошки перегнула палицю в якийсь момент, і Вова не зрозумів, що тоді треба було це відрефлексувати, і щоб вони стали знову партнерами, щоб ось не було цієї дистанції. Але ні, він пішов на зустріч, він думав, що щось буде добре, щось там, наприклад, ось вона робила йому, пропонувала підписати контракт про партнерські їх стосунки, про те, як він буде себе поводити при людях, тобто вона з нього вимагала ось цієї ділової розписки. І він начебто його підписував, так, ось цей контракт, того, що він там менеджерам пообіцяв, що він буде там вести себе ось так і ось так, як чоловік Дорофеєвої, там, і т.д. і т.п. Блін, ну тут я не зовсім розумію, все-таки стосунки – це стосунки, і ви маєте договоритися без підпису, ну це якось, ну, ось тут почалось, мені здається, ось тут, ось це зруйнувало трошки стосунки, особливо в сторону Вови, бо Вова, як я розумію, він принципова людина, він більше на емоціях, у нього емоції, він такий Він розуміє людину просто цілісно. Він не вибирає, там, не виписує собі, конспектує, що у кого. А у нього ось просто він довіряє людині, він так любить <laughs> саме зрозуміти людину повністю. А Надя, вона не зрозуміла, що йому важливо не ось це, що там підпис і контракт, йому важливо саме ось ця емоційна підтримка, якої, мабуть, вона не давала і сама не хотіла її отримувати. Тобто, ну, як от знаєте, навіщо тобі це, якщо я в тебе цього теж не прошу? Тобто я в тебе не прошу там підтримати мене, поцілувати. У тебе є контракт, де написано, що ти маєш зробити, ти це виконав, дякую, все. Все інше, типу, я від тебе не вимагаю, чому тоді ти будеш від мене вимагати? І ось тут я розумію, що, блін, в цей момент, мабуть, саме в цей момент почалася ця руйнація партнерських стосунків і в той же час руйнація взагалі стосунків, тому що дистантні стосунки не влаштовували Вову. Його не влаштовувало те, що Надя пропонує йому. Тобто він не хотів цього, але просто неусвідомлено вступив уже в це. І тоді все почалось ось так потроху-потроху, вони віддалялися, віддалялися, він прагнув того, щоб стати ближче. Але все, тобто Надя пішла в кар'єру, і, мабуть, прагнення до незалежності, знаєте, ось воно підкупило, воно така насолода, так, бути незалежним. І Надя стала розуміти, що вона може бути незалежною в усіх своїх сферах, в тому числі і у цій інтимно-особистісній сфері. Тобто вона зрозуміла, що а навіщо я буду тоді там, не знаю, щось давати комусь, якщо я можу взагалі сама себе там повністю забезпечувати. Ну просто не захотілося їй вже, так би мовити, стосунків, мені так здається. Тобто вона взагалі вже не розуміла, навіщо їй там шлюб, навіщо їй щось ще, ну, ці всі речі вже стали для неї не такими важливими. Це також нормально, тобто можна розійтися саме через те, що ви не хочете вже бути взагалі в стосунках. Ну, от просто я не хочу вже стосунків, мій вибір зараз інший, пока. Але, як ви бачите, не було ось цього нормальної, не було нормальної розмови. Як говорить Дантес, я не знаю, що говорить Надя, на жаль, вона не дуже коментує всі ці ситуації. Можливо, вона коментує зі своєї точки зору, і ми тоді зробимо ще певний аналіз, але я чула саме більше точку зору саме Вови Дантеса, тому говорю про те, що говорить він, не знаю, як до цього ставиться сама Надя, але він говорить про те, що була розмова і був договір про одне, тобто вони хотіли за 2-3 місяці зрозуміти один одного, побути окремо і тоді вже вирішити. А вона, так би мовити, вирішила раніше, йому не повідомила і все, і зробила так, так би мовити, я так розумію, якось вчинила, ну, ми здогадуємося як, вона вчинила так, що все, вона довела йому, що вона не хоче бути з ним. Ну, не дуже правильна з позиції, все-таки, якщо навіть ти вже хочеш бути незалежним, то потрібно спочатку сказати людині те, що все, остаточно, крапка, ну, все-таки довести до кінця, адже це, як ото ви знаєте, там якийсь незакритий гештальт говорять, так, ну, що це незакрита така тема, яка розірвала трошки ось цю рану, яка і так вже була надірвана, так, вона вже була підгнивала, і вона ще більше надірвала ось цю рану в стосунках, нормальної інтеграції в те, що там, так, я розумію цю людину, вона розуміє мене, але ми більше не хочемо бути разом, ось цього не відбулося.
І тому ось це все стало так, ви знаєте, що Вова спочатку знайшов також швидко собі, ось він з Кацуріною також почав зараз зустрічатися, тому що йому просто потрібно було прикрити ось цю всю гниючу рану, вона вже його болить, болить, болить вже скільки років, тут її ще розірвали, ну і він, звісно, швидко знайшов собі варіант, як собі, ну йому справді ще й шкода стала Дашу Кацуріну, тому що, ну, все-таки так, у неї і діти, і, ну, я не знаю, як там все це відбувалося, це мої здогадки, але сам факт, що йому і шкода, і себе, і її, і тому вони зараз також стали оце парою. Ну, це їхні справи, я не знаю, що там у них. Я так іноді читаю щось там, іноді новини, я не знаю, як там все відбувається, але сам факт того, що цим він просто ще й війна, ви розумієте, так, і без стосунків, коли у тебе зараз розірвалися стосунки, почалась війна. Йому, мабуть, складно зараз без іншої людини, тому я його розумію. Можливо, вони навіть з Дашею будуть довго і щасливо разом, і я їм цього навіть бажаю, тому що, ну, мені здається, що все-таки в них є шанс, якщо вони нормальні дві здорові особистості, то вони можуть бути разом. Щодо ось пари Кацуріного і <laughs> Наді Дорофєєвої, Міші Кацуріного, то я не знаю, тут мені здається, що це якась знову ж таки гра, тому що, як ми вже зрозуміли, Надя працює на камеру більше, зараз в неї кар'єра. Я не дуже вірю, якщо вона все-таки обірвала стосунки з Вовою через кар'єру, я не дуже вірю, що вона вступила в інші стосунки саме заради стосунків. Якщо вона працює на камеру, ну, вона так зараз це її робота, так? То мені здається, що Міша Кацурін це теж продовження роботи, і, можливо, він теж, ну, підписав якісь, скоріш за все, підписував якісь контракти, там, знаєте, договори. І, можливо, це все не дуже такі щирі стосунки, і вони просто їх влаштовують. От, знаєте, Міші вони підходять, наприклад, і їй теж. Чому він там покинув свою дружину, це ми вже не знаємо, які в нього, я взагалі про нього, якщо чесно, мало що знаю, але з точки зору саме Наді Дорофєєвої, так, то я думаю, що його просто влаштувало те, що вона хоче піару, вона хоче бути незалежною фінансово ще далі, там розвиватися, можливо, їй там ці стосунки навіть іноді потрібні саме заради стосунків. Вони обговорили це, їм це підійшло і супер-пупер. Тобто в них зараз такі незалежні, вони один від одного, мені здається, незалежні, тому їм це підходить. Вова ж з Дашою, я так думаю, все-таки будують партнерські стосунки саме на довірі і на... Тобто там, де влаштовують один одного саме підтримка, так? Щоб і я тобі підтримку, і ти мені підтримку. Ось для них це, мабуть, важливіше, я так також, знову ж таки, здогадуюсь. І це буде інший вид стосунків, якщо все-таки вони будуть над ними працювати. Ви знаєте, от ще такий момент, Надя Дорофєєва з Вовою Дантесом, вони, мабуть, не дуже та й хотіли працювати над тими стосунками, тому що <laughs> робота йшла в, я ж кажу, коли ти працюєш на камеру з тими стосунками, це ж не праця над стосунками, це навпаки їх трошки руйнує. І вже вдома потрібно, ну, працювати знову над ними, знову обговорювати, знову робити певні висновки, знову підтримувати один одного. А це дуже складно. І вони, мабуть, забивали на це все болт. Вони робили так, що приходили додому просто, мабуть, кожен в свою кімнату біг, і все. І, ну, стали на дистанції. Вова занадто пізно, знаєте, проснувся, прокинувся від цього всього. Він занадто пізно почав працювати в сторону саме інтимної близькості, почав їй знову давати ці всі знаки уваги там чи ще щось, але це вже було занадто пізно, бо Надя вже зробила для себе вибір. Вона зробила його, але, на жаль, не дуже обговорила. Ось ви знаєте, зробіть вибір, якщо ви будете робити знову, ось ви подивилися відео, і ви знаєте, що ви хочете зробити теж такий вибір в своєму житті, взагалі будь-який вибір, говоріть про це партнеру, обговорюйте це з ним, навіть якщо ви на 100% впевнені, що ви там ось так вчините, то просто поясніть йому чому, щоб людина знала і розуміла, але, ну, тобто я просто не уявляю, як це ось так швидко мені каже людина, що все, я з тобою не буду, і вчиняє там якось, ну, не так, як ми думали, так, ми договорились про одне, а вона вчиняє зовсім інше. Це руйнує взагалі психіку людині, тому що вона довіряла вам, в неї вже від вас якийсь іде контакт, так, вона з вами пробудувала ось таку лінію життєву, ви були разом скільки років, а тут бац, ось такий поворот <laughs> подій. Ну це ж надто різко, це зробить, ну, це можна в депресію впасти, тому я думаю, Вова, щоб не впасти в депресію, зробив <laughs> вибір все-таки бути в стосунках якихось, ну це його вибір. Я думаю, що все-таки йому прийдеться ще рефлексувати над цим всім, тому що так швидко з минулих стосунків в інші не перейдеш. Вони, мабуть, разом з Дашею рефлексують, не знаю, можливо, вони ходять обидва до психолога, тоді, ну, там, чи до психотерапевта, тоді, я думаю, у них все буде гаразд. В той же час, я думаю, що нічим не гірше ситуація у Наді Дорофєєвої. Тобто я не вибілюю нікого, мені здається, що ситуація у Наді Дорофєєвої взагалі шоколад, <laughs> вона собі обрала кар'єру, ну, то її справа. Тобто я думаю, що головне – це пропрацювати. Якщо Вова пропрацює, то він взагалі забуде про те, що там було, і йому буде жити, навпаки, буде згадувати з доброю там посмішкою, що було щось гарне. Тобто вони ж все-таки стільки років не мучили один одного. Вони мучили, можливо, там останній рік, там, не знаю, два, це мої також гіпотези, якісь там останні дні. А перші ж дні, там весь цей час вони жили щасливо, ну, чому про це сумувати, так? Ну, просто згадувати як свій досвід, як досвід такий життєвий, особистий, і це все було і загуло, так? Тепер у мене ще кращий досвід, і, можливо, навіть там ми побачимо ще якісь зміни. Мені здається, що будуть зміни також і у Вови, і у Наді ще якісь, тому що вони ще як особистості будуть розвиватися і в кар'єрному плані, і не тільки в кар'єрному, і, можливо, вони нас ще чимось здивують. Не знаю, заради піару чи не заради піару, але, думаю, здивують, тому що зараз, як ви бачите, все так швидко, швидкоплинне, особливо з цими інтернетами нашими, то це взагалі все так швидко міняється, тільки встигай відео знімати, <laughs> як то говориться.
Дякую всім за увагу, бажаю усім всього найкращого, нехай у вас все буде добре, з прийдешніми вашими новорічними святами, дивіться мої відео далі, слідкуйте за новинами. Думаю, що буде щось цікаве ще також до Нового року знято, про адвент обов'язково зніму, про якісь ще, не знаю, розбори, якщо встигну. Усім всього найкращого і нехай у вас все буде добре. До побачення!